Всім привіт! В цьому відео ви знайдете цікаву вікторину на знання та ерудицію. Одна правильна відповідь дорівнює одному балові. Напишіть в коментарях, скільки балів ви отримали. І перше питання. Хто винайшов консервну банку для консервування їжі в тисяча вісімсот десятому році? Правильна відповідь – Пітер Дюран. Яка країна має найбільше В В П на душу населення в світі? Люксембург. Наступне питання. Хто найдорожчий футболіст в історії футболу? Неймар в дві тисячі сімнадцятому році перейшов з Барселони в П С Ж за двісті двадцять два мільйони євро. Скільки країн входить до Європейського Союзу? Правильна відповідь – двадцять сім держав, які підписали установчі договори Союзу і таким чином поділяють права та обов'язки. Яка найбільша річка Європи? Правильна відповідь – Волга, три тисячі п'ятсот тридцять кілометрів. Річка бере початок на Валдайській височині. Басейн займає одну третю площі східноєвропейської рівнини. Наступне питання. Коли Великобританія вийшла з Європейського Союзу? тридцять першого січня дві тисячі двадцятого року Британія перестала бути членом Європейського Союзу. Коли винайшли велосипед? шостого квітня тисяча вісімсот вісімнадцятого року у Парижі барон Карл Дрес продемонстрував сконструйований ним двоколісний засіб пересування, який можна вважати першим прообразом сучасного велосипеда. Яка україномовна пісня має найбільше переглядів в YouTube? Правильна відповідь – «Казка плакала», чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів переглядів. Яка з цих країн не входить до Європейського Союзу? Швейцарія. Після відхилення на референдумі угоди про Європейську економічну зону шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Швейцарія заморозила переговори про вступ, офіційно не знявши свою кандидатуру. Яка найбільша за площею країна Європи, яка повністю знаходиться в її межах? Правильна відповідь – Україна. На сьогодні це все. Напиши в коментарях, на скільки питань ти дав правильну відповідь. Дякую тобі за перегляд. До зустрічі!